Вітаю, мене звуть Надя Ліра, це «Є новини», і в цьому випуску розповідаю про таке. Найдовша книга «Рекордсменка», де купити книжок уночі та що читають 18-річні і не лише. Купити книгу вночі у фізичній книгарні. Ні, я не пропоную вам порушувати комендантську годину. Все абсолютно легально. На київському центральному залізничному вокзалі відкрилась книгарня «Є». Тепер час до потяга пролітатиме блискавично, адже треба вибрати з понад 35 тисяч книжок одну історію, яка зробить подорож ще атмосфернішою. Чекатимемо вас у гості. Лайла Робінс, Ісменія Мендес та Джейк Гарт. Історії незламних українців голосами зірок Голлівуду 24 лютого. Щоденники війни озвучать у нью-йоркському театрі West End Theatre. Про це пише Суспільне. Планують розповісти історії Ірини Цибух, позивний ЧК, медійниці медикині, яка загинула у травні 2024 року. Олени Нікуліної, дружини бійця полку Азов Максима Нікуліна, який перебуває в полоні вже 33 місяці. Дениса Христова, колишнього телеведучого і волонтера, який останні 3 роки займається евакуацією цивільних із прифронтових територій та інших надзвичайних українців. Усі кошти спрямують до організації United Help Ukraine. Скаржитесь, що немає коли читати товстунці? Тоді що ви скажете про це? Понад 21 тисяча сторінок. Книгу такого об'єму випустили у Франції. І це популярна манга One Piece. Та навряд ви встигнете вихопити примірники собі, бо всього таких унікальних цеглинок надрукували лише 50. І кожна коштувала 70 тисяч гривень. Не знаю, чи розчарую вас, але всі вони вже розпродані. Короткий список ілюзіоністів та реалістів. Це я про фіналістів щорічної премії для жанрової української літератури «Своя полиця», яких нещодавно оголосили. До категорії ілюзіоністів входять тексти з фантастичною складовою, а до реалістів без. Серед романів, що у десятці найкращих, «Битись не можна відступити» Павла Белянського, «Вроцлавіта» Анни Дьоміної, «Стахановський рух» Романа Буданова, «Ковбасократ у раю» Віталія Запеки та інші. Журі та читачі шляхом голосування оберуть переможця чи переможницю, і вже 29 березня ми дізнаємося її або його ім'я. Слава Україні на весь світ! Український актор Олександр Рудинський отримав найпрестижнішу британську кінонагороду «BAFTA». Він зіграв головну роль у короткометражному фільмі переможцеві премії «Камінь, папір, ножиці».
I'm gonna dedicate this award to my friend, Zhenya Svitlychny, who died in the war 5 days before we started shooting.
And also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA and Slava Ukraini.
Нагадаю, Олександр Рудинський – актор театру імені Франка, а також знімався як у серіалах, так і в повнометражних фільмах. До речі, інтерв'ю з режисером та іншими акторами театру імені Франка Давидом Петросяном, Іваном Шараном та Мариною Кошкіною можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Популяризуватимуть воєнну літературу та письменників військових. В Україні нове видавництво «Адаптації». Уже анонсували перший роман. Ним став «Маленький диктатор» Дмитра Білова. Обіцяють гостру сатиру на російське суспільство. Кохання і вірші. Що читають 18-річні? Український інститут книги поділився топом найпродаваніших книг у рамках програми «ЄКнига». До трійки лідерів увійшли Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», «Так ніхто не кохав» – антологія української поезії про кохання та антологія української поезії ХХ століття «Від Тичини до Жадана». І хто після цього скаже, що поезія менш популярна, ніж проза? Нагадаю, що книгарня «Є» підтримує усі національні програми, і ви можете обрати книги на 908 гривень у нас. Але трохи і про прозу. Наша рубрика «Видавничий топ». Тут говоримо про цікаві новинки та анонси від українських видавців. Лабораторія анонсувала перший із 7 том монументальної епопеї Марселя Пруста «У пошуках утраченого часу» у перекладі Анатолія Перепаді. Цей текст про пам'ять, втрачене дитинство, неможливість кохання та сатиру вищого світу. Червоний зріз із цитатою з роману. Темпора видала у дуже естетичному оформленні роман Генрі Джеймса «Портрет однієї леді». Дія роману відбувається у другій половині 19 століття. Чарівна американська дівчина приїжджає до Англії, де знайомиться з новим і невідомим їй доти світом англійської аристократії. Наостанок ще трішки важливої інформації. В книгарні «Є» діє оновлена програма лояльності. У фізичних крамницях можна не лише отримувати знижки, а й накопичувати бали. Усі деталі дізнавайтеся у консультантів магазинів книгарні «Є». А ви встигли накопичити бали? Пишіть у коментарях, що купували, підписуйтеся і до нових випусків.